Пророчі картини аквареллю «Тримай марку». Під такою назвою сьогодні у Полтаві відбулася творча зустріч із тридцятивосьмирічним художником, автором поштової марки «Кримський міст на біс» Юрієм Шаповалом. Живописець розповів землякам про процес створення картини, яку він написав наприкінці літа минулого року. Викликала цікавість присутніх і шевченківська серія картин, яку Юрій Шаповал написав під впливом подій Євромайдану. Адже «Кримський міст на біс» – це не перший малюнок, який обрали для поштової марки. Ще дві тисячі п'ятнадцятого року його картина «Григорович проти» з'явилася на поштовій марці, яку випустили представники Української асоціації Нової Зеландії до двохсотріччя від дня народження Тараса Шевченка.
А потім якось воно так прийшло, а чому там якби не наділити його, не оживити і не наділити більш активною якби ролью йому дати. Ну і написав таку якби роботу, де там Шевченко на Майдані із шиною. Вона, ну, потім так якось і написав, ну написав, і закинув її десь там в Фейсбук. Потім там зранку я дивлюсь, що вона там просто капець. <laughs> Багато.
Порвала інтернет.
Ну да, от так вийшло воно. А потім мені подзвонив Сергій Проскурня, там нині вже покойний, це там режисер дуже такий там крутий був. І він знімав фільм «Шевченко. Ідентифікація», мабуть, не пам'ятаю, як називається. Він каже, типа, я б хотів би зняти цю роботу в фільмі в своєму.